Вітаю усіх на каналі Все про Pro Tools. Ми знову говоримо про міфи, знову говоримо про легенди і продовжуємо рубрику Pro Tools H D. Як і обіцяв, у нас друге відео по системі Pro Tools H D. Сьогодні будемо говорити про карти, які є основою системи і без яких просто нічого працювати не буде. Так от, тут можуть траплятися багато плутанини з назвами і застосуванням. Судячи з форумів, тут траплялися непоодинокі випадки, коли хтось самотужки збирав систему і куплена карта ну ніяк не хотіла конектитись з комп'ютером. Згодом виявилося, що проблема саме у виборі карт. Так от, у системі Pro Tools H D використовуються три наступні карти: H D Core Card, H D Accel Card і Accel Core Card. Тобто усі види або системи комплектуються саме з карт цього типу і не інакше. А тепер увага! Базовою картою для роботи системи Pro Tools H D може виступати та карта, у назві якої є слово Core, в перекладі основний або ядро. У нашому випадку це може бути або H D Core Card, або X L Core Card. А ось карта H D X L Card не може бути базовою і з нею система ніколи не запуститься. Чому так? А тому, що H D X L Card – це є доповнююча карта для збільшення продуктивності базових карт, і не більше. Отож, щоб запустити систему, нам потрібні дві карти – H D Core Card та X L Core Card. Чому так? Чому знову так заплутано і назви збивають з пантелику? Очевидно, склалося так історично. Ви звернули увагу, що одна з карт розрахована на P C I роз'єм, а інша розрахована на P C I Express роз'єм. Річ у тім, що спочатку у дві тисячі другому році існував лише один варіант базової карти, і це був саме H D Core Card з P C I роз'ємом. Проте з часом стало зрозуміло, що її потужностей не завжди вистачає для середньостатистичних завдань. Отож, у дві тисячі п'ятому році було запропоновано у рази потужнішу її альтернативу X L Core Card. Насправді в неті досі триває полеміка, що продуктивність зросла власне завдяки запровадженню роз'єму P C I Express. Та насправді е, думка хибна. Даний роз'єм з'явився е, на новішій карті як дань моді, а продуктивність, очевидно, була закладена в чіпах. Ну і логічне запитання, а що стало з H D X L Card? Вона надалі виконувала роль доповнюючої карти як до однієї, так і до другої з базових карт. Ну і на завершення про міфи існування системи Pro Tools H D один, Pro Tools H D два і Pro Tools H D три. Це маркування якраз породжене комплектацією вище згаданих карт.
Якщо в системі стоїть лише базова карта H D Core Card або Accel Core Card, така комплектація називається Pro Tools H D один. Якщо в комплект входять дві карти, базова і доповнююча, відповідно така комплектація називається Pro Tools H D два. Ну і якщо в комплекті була базова карта і дві доповнюючі, така комплектація відома нам як Pro Tools H D три. Ну і на що впливало збільшення плат? Насамперед на продуктивність. Наступною перевагою було збільшення кількості плагінів, які використовувалися в реальному часі. Ну і третьою перевагою було збільшення кількості зовнішніх приладів, які можна приєднати до системи. І ще варто зважити, що у системах H D два та H D три з'явилася потреба у додатковій комутації між картами з допомогою так званого флекс-кабеля, який змахує на шлейф. Як бачимо, не така вже й складна математика, якщо підійти з витримкою і не наробити дурниць. Ну і логічно, якщо сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал і як мінімум ще одне відео про зовнішні прилади системи Pro Tools H D, сподіваюсь, підготувати незабаром. А також вже можу привідкрити карти, що працюємо над таким собі практичним посібником, як зібрати бодай найпростішу ейч ді-систему. Ну, ми плануємо її протестувати в реальному часі і зрозуміти, на що вона здатна у сучасних реаліях. Наразі усім удачі і хай все буде Pro Tools.